Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час, зуміє всі відтінки підібрати, шедеври вийдуть з-під руки не раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво, первозданну казку, і усміхнеться сонечко в вікні, бо відіб'ється і любов, і ласка у хрестиках на білім полотні. Малята, сьогодні хочу запропонувати вам послухати казку про вишиванку.
Я маленька україночка, принесла вам казочку.
Казка про вишиванку оберіг, символ любові та щасливої долі.
Колись давним-давно серед мальовничої природи жили чоловік та жінка. Усе було б добре, та діток у них не було. Нарешті, через багато років, у хаті з'явилося двоє дівчаток. Одна білявенька з русявим волоссячком, а друга чорнявенька з волоссям чорним, як смола.
Збігали роки, виросли дівчата справжніми красунями, були серцем добрі, усім допомагали, батьків радували та шанували. Припали до вподоби двом юнакам за свою вроду і працьовитість. Ніщо не віщувало біди, але горе прийшло несподівано.
Оселився серед цієї мальовничої природи страшний звір. Якось пролітав він над долиною, де дівчата вибілювали на сонці полотно, побачив їх і вирішив узяти у полон. Перетворившись на чудового метелика, він сів на травичку, а потім, перелітаючи з квітки на квітку, з кущика на кущик, усе далі й далі заманював дівчат.
Опинилися сестри у непролазних хащах, де навіть звір не проходить, ані пташка не пролітає. Метелика враз не стало. Все почорніло, закрутилось, заревіло. Перед ними став страшний змій. Схопив дівчат і поніс у своє царство. Плачуть дівчата, а він регоче, реве, жалю їм не завдає, бо не любить слуга злого духу, щоб щастя ходило між людьми, щоб добро панувало.
Плачуть дівчата і кидають по одній волосині чорнявого і русявого волосся. Можливо, за цими волосинами їх знайдуть юнаки, і вони повернуться додому. І сталося диво дивне. Добрий лісовий дух перетворив ці волосини на чорні та червоні ниточки. Пролітав змій у своє царство, замкнув на важкі залізні замки полонянок і ліг відпочивати.
Тим часом юнаки дізналися, що дівчат украв змій, і вирушили в дорогу їх рятувати та з неволі визволяти. Довго йшли вони полями, лісами. Раптом побачили у траві чорні та червоні ниточки. Здогадались вони, що це дівчата їм слід залишили. Почали вони змотувати нитки волосинки у клубочки, та так і підійшли до Змієвого палацу.
Викликали змія на бій. Він вилетів, розлючений, страшний, і з ніздрів вогонь палає. Не було у хлопців зброї, лише ниточки схрестили. І сталося диво. Вони перетворились на міцні мечі, що відразу відрубали по дві голови. Розправилися юнаки зі змієм, упав палац, і лише купка попелу залишилась від нього.
Визволили хлопці полонянок й віддали їм решту червоних і чорних ниток. Цими нитками, хрестиками вишили дівчата чудо-сорочки. З вдячністю одягли їх юнаки, ще кращими і сильнішими стали.
Дівчата всім своїм рідним теж повишивали сорочки. На візерунках вишиванок були добрі обереги від всього злого, подаровані добрим лісовим духом дівчатам-полонянкам. Відтоді, кажуть старі люди, повелося вишивати. Де у хаті є вишиванки, там рід живе добре і щасливо.